Break me down. You got a lovely face.
В рамках Адреналін Фесту у Полтаві також провели змагання з тюнінгу машин, який включає в себе безпосередньо тюнінг, це покращення технічних характеристик машини, а також стайлінг, це зміна обличчя автомобіля.
Hey, you're a crazy bitch, but you fuck so good I'm on top of it when I dream. I'm doing you all night. Scratches all down my back to keep me right on. Hey, you're a crazy bitch, but you fuck so good I'm on top of it when I dream. I'm doing you all night. Scratches all down my back to keep me right on.
Знаєте, одразу кидається в очі ваші номера. Там написано «Хам». Ви хам на дорозі?
Нет, это просто переводится как «харьковский автоманьяк».
А, все набагато простіше і культурніше. А ви сьогодні приймаєте участь у конкурсі з тюнінгу машин, так? Що ви змінили в своїй машині?
Изменил, у меня установлена на машине пневмоподвеска, изменены характеристики мотора, то есть турбина, трансмиссия, ходовые качества машины, увеличенные диски.
Яку швидкість розвиває автомобіль? Ви вже перевіряли, мабуть.
Да, конечно, и максимальная скорость моего автомобиля 270 км в час, 402 метра проходит за 13,8 секунды.
Скільки грошей витратили на те, щоб покращити технічні характеристики?
Это порядка 10 тысяч долларов. Ну, это минимальный бюджет.
When I dream, I'm doing you all night. Scratches all down my back to keep me right on.
Розкажіть, що це у вас за автомобіль і в якому виді змагань будете сьогодні брати участь?
Ну, на этом автомобиле можно участвовать только в одном соревновании в ретро, либо в ретро-ралли. Автомобиль английский, 33 года, практически полностью весь оригинальный, на ходу, работает, может ездить достаточно далеко.
Автомобіль 33-го року. Як вам вдалося його зберегти, якщо ви кажете, ви практично нічого не змінювали?
Но мы приобрели его уже в таком состоянии на аукционе. Он был восстановлен. Поэтому здесь нет нашей заслуги. Мы единственное, что добавили сюда, это вентилятор на двигатель, чтобы он меньше грелся.
Come on, baby girl, you want it all. To be a star, you have to go down.
А оце класика вітчизняного автопрому «Чорна блискавка». Якщо не помиляюсь, це 21-й ГАЗ. Проте двохдверне купе, тюнінгований, звичайно, в радянські часи таких автомобілів не випускали. А ось це, як бачите, агресивна радянська машина, яка має обличчя справжньої акули.
My back to keep me right On, hey, you're crazy bitch, but you fuck so good I'm on top of it when I dream.
У кого найгучніші динаміки, у кого найпотужніша аудіосистема? На Адреналін Фесті також проводять змагання з аудіозвуку. І сьогодні тут збираються поставити рекорд України з найбільшого тиску аудіосистеми в автомобілі.
I'm doing you all night. Scratches all down my back to keep me right on. Hey, you're crazy bitch, but you fuck so good I'm on top of it when I dream. I'm doing you all night. Scratches all down my back to keep me right on.
Що змінило у своїй машині, а в яку копійку це влетіло?
По тюнингу машину обтянул полностью винилом, добавил RGB подсветку по днищу, добавил ангельские глазки.
Що стосується звуку, чим начинена твоя машина, от саме по звуку?
Самая фишка это будет, конечно, сабвуфер. Хочу попытаться выиграть на давление.
А який тиск у машини, взагалі яка потужність?
В смысле? Еще не мерил, вот как раз приехал за этим.
А скільки витратив на аудіосистему?
Почти 12 тысяч. Сюда входит внутренняя акустика, усилитель, сабвуфер.
You all night. Scratches all down my back to keep me right on. Get the video!
Які правила проведення чемпіонату України з автозвуку?
На самом деле правила просты. Кто громче, тот и выиграл. То есть рекорд – это понятие такое, что должно быть измеряем.
Чиє ім'я сьогодні буде вписано в Книгу рекордів України?
Да, уже нам это известно и можем об этом сказать. Это город Харьков, Кин Олег. Его найбільший тиск автомобільної акустичної системи в автомобілі 137,45. Це тиск в децибелах.
Bitch, but you fuck so good I'm on top of it when I dream. I'm doing you all night. Scratches all down my back. Come on, baby girl, you want it all. To be a star, you have to go down. Take it off.
Что вы сделали для того, чтобы победить? Что изменили в своей машине?
Очень многое. Для начала я сделал капот Bad Boy. Вот. Поменял оптику, доработал, поставил билинзы. Это бы, ну, в общем, получился такой вариант, как квадробилинзы. Переделал передний бампер, вот. Монодворник сделал, соответственно, зеркала, поставил диски 16, сделал двигатель 170 кобыл из 1.6, замеренные на стенде.
А какую копеечку это влетело?
160 тысяч гривен.
Скажите, а что за тематика такая интересная? Вся машина в снегу, елочка рядом, на вас шапка-ушанка.
Я понял. Мы придумали это буквально вчера и симпровизировали. Но это, я думаю, дополнительные баллы нам дало. Это, можно сказать, инсталляция, преподнесение этого автомобиля на этом мероприятии.
You're crazy, but I like the way you fuck me.